Звичайно ж, як ми вже сьогодні говорили з вами, це Конституція України, наш основний закон, який і гарантує нам наші права, недоторканність і неподільність території. І те, що ми, як самостійна держава, яка визнана у всьому світі, лише ми самі можемо вирішувати свої внутрішні і зовнішні питання без нав'язування силою ось таких сепаратистських ідей. Е, на сьогоднішній <clears throat> день сепаратисти, які підбурюються російськими політиками, намагаються змусити, щоб Україна не розвивалася, щоб вона була і надалі отам десь внизу, на побігеньках у свого старшого брата Росії, щоб танцювала під її дудку і е, від обманом навіть своїх громадян вони ущемляють їхні права, відправляють їх воювати на Донбас. Ви бачили по телебаченню, да, в новинах ось те, що навіть російські вояки вже дізнавалися, що вони на Україні, лише потрапивши сюди, коли бачили, що вже дійсно стріляють, помирають люди. І те, що навіть похоронити їх не дають е, матерям, то це ущемляння своїх прав, своїх громадян. То що вже говорити про те, що вони роблять з Україною? Ми можемо пишатися тим, що ось в Україні є люди, які ціною свого життя боронять цілісність і незалежність нашої держави. Роблять вони це без зайвого пафосу, без гучних слів. Ви бачили в інтерв'ю, які вони дають, вони не говорять високих слів, але вони від душі, по зову серця, як то говорять, захищають нашу рідну батьківщину. І там воюють люди з усієї України, з різних областей, від заходу до сходу, тому що це наша єдина, наша рідна Україна. І, на жаль, за час операції АТО в зоні АТО загинуло багато військових. Ось ви бачите ілюстрації, кадри повсякденного, так би мовити, життя.
Верховною Радою був розроблений групою українських геральдистів Андрієм Гречилом, Олексієм Коханом та Іваном Турецьким. Постанова визначила тризуб малим гербом України, вважаючи його головним елементом великого герба. Зображення герба мусило розміщуватись на печатках органів державної влади і державного управління, грошових знаках та знаках поштової оплати, службових посвідченнях, штампах, бланках державних установ. Документ також мав додаток, в якому містилось кольорове, чорно-біле та схематичне зображення герба із вказаними пропорціями щита й тризуба.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була прийнята Конституція України, яка у статті двадцятій проголошувала тризуб головним елементом великого державного герба України.
Тризуб визначався як знак княж... княжої держави Володимира Великого і малий державний герб України. Згідно з Конституцією, великий державний герб мусив встановлюватися в майбутньому окремим знаком Верховної Ради України з урахуванням малого герба та герба війська Запорізького. п'ятнадцятого липня дві тисячі дев'ятого року Кабмін затвердив проект Великого державного герба України. Він включав зображення малого герба у центрі, по боках від нього фігури лева і запорізького козака знизу, синьо-жовта стрічка, а зверху княжа корона. На жаль, у проекті залишилась низка помилок і неточностей, тому його так і не було внесено на розгляд Верховної Ради.
Майбутнє незабутнє життя не впаде на коліна, Україна моя, рік за роком минає, час вперед іде, а вона перемагає свій народ веде. Україна, країна єдина, Україна найкраща країна, Україна, широкі простори, озера, моря та гори. Дійсно, давайте про це пам'ятати.